Чи достатньо вам зарплати для прожиття та куди б першочергово витратили 100 тисяч гривень, якби вони були?
Я в декреті зараз. На перший внесок на квартиру.
Медичною сестрою в дитячому садочку.
Вистачає?
Ну, звичайно, ні.
А скільки заробляєте, якщо не секрет?
6400. На відпочинок.
Військовий пенсіонер. Не вистачає.
А скільки пенсія, якщо не секрет?
14 тисяч гривень.
А якщо б у вас було 100 тисяч гривень, куди б ви їх потратили зараз?
Ну, в моєму віці я потрапив би на ці, як воно, путешествия.
Я не працюю, я ВПО, я знаходжуся з дитиною, тому що в нас помічників, на жаль, нема, працює тільки чоловік.
А вистачає от на життя?
Чесно, ні. Ну, як вам сказати, вистачає на життя, що мати на увазі. Якщо купити продукти, заплатити за квартиру і за комунальну, то в принципі так, впритик так. Але вже так, що ми почали відмовляти собі в деяких продуктах.
Якщо б у вас було зараз 100 тисяч гривень, куди б ви їх витратили?
Ух. <laughs> Ну, чесно, на лікування. Є така потреба.
Я зараз працюю за границею.
І скільки там, ну, якщо не секрет?
Небагато коштів я заробляю, середнє. Ну, Україна потребує дуже багато коштів, це так.
А от якщо б у вас було 100 тисяч гривень, куди б ви їх витратили першочергово?
Ну, я думаю, на своїх близьких, на їх здоров'я.
Я не працюю, я на пенсії.
А чи вистачає от коштів на прожиття там з пенсії?
Вистачає.
А якщо б у вас було 100 тисяч гривень, на що б ви їх витратили?
Мені вони не треба, мені вистачає це, що мені государство платить.
Национальная гвардия Украины, командир подразделения, зарабатываю 120 тысяч.
Вистачає?
Так.
На даний час я не працюю, звільнилася в травні. Коштів не вистачає, тим більше ми переселенці з Донецької області, у нас, ну, как бы, тяжка ситуація така.
А от якщо б у вас було б зараз 100 тисяч гривень, куди б ви їх потратили?
<laughs> Ну, немножко бы жилье устроило, ну, честно, потому что у нас очень маленькое жилье и как бы не хватает на съем дома.
Я строю школу Мономакс, заробляю 13 тисяч.
А вистачає цього на прожиття?
Ні.
Не вистачає. А куди б ви витратили 100 тисяч гривень, якби вони у вас були?
Зробив би собі зуби.
Тут ніде не працюємо. А якщо не працюємо, то не дуже вистачає коштів. Ну, мабуть, тільки на харчі, бо, слава Богу, вдягнутися є можливість, фонди допомагають.
А працюю онлайн, і тому
Ну, заробляю там не дуже багато, бо працюю в коледжі, а він в Запорізькій області і скорочується, і кількість студентів, і все таке. Тому заробляю 17 тисяч, їх, звісно, не вистачає. Особливо, що знімаю ще й квартиру. Тому працюю ще на одній роботі. Я б залишила, що мені потрібно на життя, ну, якщо на місяць, да? А інше б віддала донати нашим хлопцям. Бо є кому допомагати, їх багато кому потрібно допомагати.